Хай хай, з вами Назарчайко.
І Макс.
Ми сьогодні знімаємо одну карту.
Я не знаю, що ми тут знімаємо.
Коротше, я її та якби скачався. Ми будемо, коротше, той огромний домик, я тільки вийшов, подивився з тої халабутки, але я побачив, ще перше дивився на кімнатки там, коротше, були, коли я їх пробував скачувати. Ну і коротше, я так скажу, ми її будемо сьогодні передивлятися. Ну ладно, переключаємося. Ну, значить, що? Йдемо, Макс? Бляха, телефон. Треба буде. Стой.
Йдемо поспимо, бо ніч.
Не присідати.
А тут тільки одна ніжка.
Там вообще. Ага.
Давай, погнали. Чур моя хата?
Чо?
Бо того.
Да, я тебе зараз як дарю алмазним мечом.
Ай!
Ну, тебе 8 хп знімуть. Скільки ти зняла?
Не знаю, не бачу.
Ладно, короче, пішла. Ого, прикольно, тут і хатка, ні? Дай нажми на той рычаг. Що він зробить? Нічого зробив?
Ні. Безполезний рычаг.
Ну ладно, йдемо. Давай якось підняй.
Юху.
А тут і для чого рычаг теж є один. Давай попробуємо його нажати.
Ага! Назік, не йди тепер мене.
Ого! Круто, тут і світло виключає рычажок один. Ладно. Тут можна даже так виходить хтось. Ладно, ти де?
Втік від тебе.
Та ладно, хоч чекай, ще не чекай. Ого, прикольно, тут і кріселка замутили. Даже є той. Бачите? Що є? Де? Значить, що, а нас тут і що є? Тут й можна вийти на якийсь поверх. Бачите, ми можемо тут і вийти. Ще я подивлюсь, куди ми йдемо. На балкон, походу.
Я впав.
Правда? Зайди ще раз на хату. От мене, якщо можна, так ти пешнися.
Я басейн знайшов.
Так? То, в принципі, я коли скачу ту карту, там басейн був. О, я твій нік бачу. Десь, коротше. Круто, тут бібліотека буде. Що це таке? Знаю. То ванна! А ні, це спальня. Це спальня. Іди ту халабутку, а я тут і буду в своїй шикарній віллі спати. Ну давай, я вже лягнув, ти де?
Я тобі вілу. Тобі вілу зламав.
Ти з чим? Бля, та не ламай!
Тут людська голова.
Що? Ти де?
Назік, тут є.
Вийдіть з Ну от і ми продовжуємо нашу ігру. Давайте, короче. Я, конечно, уже поспал. Что у нас там? Воу.
Круто. Ну, тоже так. Сундук. Ніфіга. Тут і шафа. Тоже непогано придумано. Давайте поки що виключимо світло. Хай на що воно нам дару в хаті світити. Так. Йдемо туди тепер. Угу. І спати теж тут можна. Прикольно. Да, ну значить у нас тут кінчається. Що у нас не весь, і так не весь другий поверх. Ми тільки подивилися зліва, давайте подивимося тепер справа. Вау, круто! Ми і так ще потім будемо дивитися, тут каже Макс був, коли вилетів, басейнчик був. Ну, але зараз він не з нами. А! Ладно, йдемо подивимося ще раз. Во, значить. То люк. Пустий? Ладно, йдемо. Та нічого нема. Тоже, тоже. Що таке? Чи похоже щось не таке? Та подивимося ще туди. Ну, з мене той рычаг знайшов. Нічого нам не дасть. В сундуку тоже нічого. Йдемо подивимося ще туди. Да. Ми тут ще не були ще. Ні, ми тут і були вже. Ладно, що вже йде повторчик. Ладно, йдемо, давайте. Вниз передаємося нашу хатку. О! Закляття. Можна зачаровувати. Так що прикольно, прикольно. Ми сюди прийшли тільки подивитися. Ладно, йдемо подивимося поки що на балкон. Потім буду щось розрушу. Та я ступаю. Тут розрушу. Бо пішли далі.
Ще один поверх? А ні, тут вже. То можемо впасти. Ладно, йдемо, власне, звідти. Пішли погуляємо знизу. Воу, круто. Що таке? Тако по пунктам можна. Куди попригати? Давайте. Оба. Біжим. Скло тут є у нас. Давайте вилазимо. Во. То ми вже на дворі, значить, тут можна виходити на двір. Так поняв. Пасік у нас тут є. Такий вон простий. Простий, короче, є в нас тут і тут який огромний прям. Тут ніфіга такого. Чекайте, будь ласка. Йдемо далі. Шукати наш. Так, значить, тут у нас що? Типа сад такий з пальми, я так поняв. Так, дивимось, що там ще у нас є. То я не знаю, що ж таке. А, то ресторан, походу, такий. Прикольно. Так. Ладно, йдемо далі. Пройдемо тут. Що то? То що у нас є? Типа, знаєш, що таке. О, загорожу щось придумали даже таку. Тут ще ніхто не міг пробратися. А тут ніби такі камінчики. Ну, давайте поки що навколо хати походимо, бо потім вже підемо на перший поверх подивимося. Ну, тут у нас водна горка чи не така. А тут у нас ходик такий. Йдемо ще подивимося. Тут походимо. Ага, прикольно. Ну, йдемо ще тут подивимося і зараз йдемо. Йо, читай. На перший поверх буде. Перший поверх. Що у нас таке? Тут ми вже були, коротше. Ну і там ми теж вже були. Ходили. Ладно, пішли тепер. Коло входу на перший поверх. Чекайте. Ну ладно, коротше, ми походу зродилися на тому місці, що й були. Давайте ще поспимо.
Десь. Ну, ми ще чуть-чуть десь приблизно побудемо. Поіграю, в принципі, я ще чуть-чуть десь приблизно. Так, де? Відкриваємо наше поміщення. Ми поки що на другому, зараз я вам буду показувати перший. Якщо я зможу вижити. Там міг. Чого наше? Тут можна, напевно, щось зігратися. Тут і просто таке, ніби диванчик. Розговорів. Тут я не знаю. А то вхід на другий поверх, тут і просто. То що таке? Ладно, йдемо далі. Ходимо сюди. І нас тут що, повно сундуків? Таких, напевно, нічого немає. Ладно. Відкриємо тут дверки. Тут ми вже бували. Чим ми йдемо перевіримо, бо я ще, здається, що там не був. А ні, ми тут були. Тут, здається, вхід у нас. Тут. Так. Тут у нас вхід. Ну ладно, що я можу вам сказати? На цьому ми і закінчуємо моє відео. І коли я ще почав перше з Максом, але він потім вже відмовився і грати зі мною. Ладно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім пока.